Народження дитини – це найбільше свято у житті жінки. А деякі малята порадували матусь своєю появою у переддень Міжнародного жіночого дня восьмого березня. З нагоди такого подвійного свята В'ячеслав Губар та Валентина Гунькова привітали породіль і працівниць Роменського пологового будинку.
Е, В такий святковий день ви все одно на роботі, все одно, е, я думаю, зараз ми підемо, а мені сказали, що там ще три рожениці вже у вас вже готуються. Е, Я думаю, що все буде, все буде нормально. У нас е, збільшуватиметься з кожним днем все-таки рождаємось в місті. І дай Бог, щоб вони всі залишалися в нас в місті. А ми будемо зі своєї сторони, як влада, прикладувати всі зусилля для того, щоб е, всім нам і вам було комфортно.
Лікарі та акушери були приємно здивовані таким сюрпризом, але зізнаються, що найбільшою нагородою для них є малюки та щасливі обличчя матусь і татусів.
Появляються на світ, наприклад, от дітки. Дуже це приємно. Це ощущення, ось родив, воно родилося, лежить на мамі, плаче, всі щасливі, довольні. І папи плачуть, буває ж папа часто з нами ж в родзалі разом із жінкою. Всі радуються, всім хорошо.
І ця радість компенсує все – і свята, що доводиться зустрічати на роботі, і безсонні ночі, і нервову напругу та переживання за пацієнтів. До святкових побажань також приєдналася завідуюча пологовим відділенням Роменської Ц Р Л Валентина Красько.
Я бажаю нашим жінкам і е, моїм колегам, і моїм підопічним пацієнтам, щоб на землі був мир, щоб всі в сім'ї були, у них в сім'ях всі були здорові, щоб народжувалися у нас здорові дітки, щоб були здорові мами, щоб у нас пологів було гораздо більше, стільки, скільки було, коли я починала працювати. Я працювала, почала працювати сорок років тому назад, у нас в районі було близько двох з половиною тисяч пологів. Зараз ця цифра зменшилась до семисот.
Також вона розповіла, що зараз усе більшого поширення набувають партнерські пологи. В останні місяці більш як дев'яносто два відсотки. За словами лікарів, це дуже добре, адже такий метод позитивно впливає не тільки на емоційний стан породіль, а й допомагає чоловікам краще адаптуватися у статусі батька. До того ж, у Роменському пологовому будинку умови для перебування молодих матусь та тих, хто їх підтримує, одні з найкращих у Сумській області. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».